Шановні депутати, продовжуємо наше засідання. У нас запізнився трошки ще один наш гість. Я прошу уваги. Надзвичайно поважна людина, патріот України. І я би теж теж хотів, щоб ви дозволили буквально невеликий виступ, хвилин десять. Це народний депутат України Шахов Сергій Володимирович. Я прошу проголосувати за надання слова. Наш друг із Луганської області. Прошу включити систему голосування. Що-що? Ваш, ваш. Ваш друг, ваш товариш. Система, да. Прошу включити систему голосування. Сергій Володимирович, я думаю, що депутатський корпус не проти. Я прошу вас за трибуну, бо система у нас трошки зіпсувалась.
Шановні колеги, шановні друзі, я вважаю, що Луганщина і Полтавщина – це друзі. І я не вперше і не вдруге буду з вами і хотів би підтримки Луганської і Донецької областей, які сьогодні знаходяться в найбільшій скруті, яка тільки є. Я обирався по мажоритарному округу на Луганщині, де є кордон з окупованою територією. І повірте мені, що я кожен день бачу цю скруту, яка є там. Практично жебратство людей, коли не